Віктору Перченку доля відміряла всього тридцять п'ять років. Боєць п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи поліг у важких боях на Донеччині. Боронив Україну з перших днів Великої війни. Після контузії і лікування в госпіталі повернувся на фронт.
Він по стану здоров'я міг сидіти вдома і бути <laughs> в диванних військах, але він одразу пішов, ну, як, наперекор усьому. Тому і після госпіталю він не бачив іншого шляху.
Віктор мав родину, яку дуже цінував. З великою любов'ю разом з дружиною ростив дев'ятирічну донечку.
Завжди посміхався, світлі очі. Дуже любив свою родину, дуже любив свою родину, свою дочку, дружину. Ну, що я можу ще сказати? Велике дякую, що він пішов, пішов в перших рядах.
Ми з ним спілкувалися, спілкувалися кожен день. Ну, коли була в нього можливість, коли моя мене з'являлась можливість. Він казав, що все одно ми цих орків просто задавимо. Він хотів миру для всіх, не тільки для доньки. Він не пішов раді там тільки доньки, він пішов раді того, щоб батьківщина зоставалась батьківщиною. Він не здавався, він незламний був. І він хотів бути до кінця з своїми побратимами.
Віктор Перченко родом з Новопілля. На церемонії прощання з героєм його односельці. Кажуть, у цій родині двоє захисників України. Віктора згадують найтеплішими словами.
Тільки почалася війна, він зразу сам пішов добровольцем, добровольцем, не служивши, не знаючи ніякого воєнного діла, ніде нічого. Він просто пішов захищати своїх рідних. Це дуже дорога дитина була, золота, як батько. Дитинка в нього сталася хороша. Мама і батько, і брат служить.
Загинув Віктор Перченко тринадцятого серпня поблизу села Спірне на Бахмутському напрямку. Вічний спочинок знайшов на центральному кладовищі Кривого Рогу. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.